Так, обсипаємо бочку землею, щоб дим не виходив. Зараз покажу вам, що ми будемо коптити. У нас тут є три скумбрії, підчеревина бочок і м'яско. Ось така у нас коптілочка, тут топка. Іди, іди, іди. Так, зараз землею обкидаємо, щоб дим не йшов. І будемо палити. Так, то ми тепер накрили мішком мокрим, аби дим не виходив. Тут у нас потрішки розгоряються дрова. Так, димок іде. Продукція коптиться. У нас така природа, дивіться. Ось така природа. Трішки сніжок. Сонечко світить. Опора 10 кВт. П-10-1. Горіх. Листя скинув, стоїть. Так, старий хлів. Наша продукція коптиться. Сьогодні у нас 14 грудня 2024 року. 25 грудня Різдво. Вся Україна святкує 25 грудня Різдво. Тому на Різдво буде смаколики. Так, продовжуємо коптити. Так, бачите, який дим гарний йде. М'яско коптиться, бочок коптиться, скумбрія коптиться. Маринували ми скумбрію, просто взяв літр води, розвів в літрі води 50 грам солі в такій пропорції. Ось, а м'яско, то так само літра води. І на м'яско, здається, 100 грам я брав, трошки менше можна навіть взяти. Там по рецепту було 100, я взяв також менше. О, чесничок, лавровий листок, перець духмяний, перець чорний. О, воно у нас покипів маринад, прохолов і заляли в ємність Бочок і м'ясо. Воно стояло тиждень. Сьогодні у нас 14, я його маринував в понеділок, яке у нас там було 9 грудня. І до 14 числа воно у нас стояло в прохолодному місці, маринувалося. Давайте підемо подивимося, що у нас там виходить. Давайте, давайте. Так, там. Так, все працює. Смаколики готуються. Так, результат нашої продукції, яку ми коптили. Таке воно в розрізі. Отакий у нас вийшов м'яско копчене. Це ми коптили два куски. Отакий вигляд. На свято Різдво будемо куштувати. В кого є можливість, завжди коптіть самі для себе.